Руслане Петровичу, за рахунком легка перемога. Владислав Вікторович вже відповідав, власне, на це запитання. Як вам взагалі, якщо абстрагуватися від результату матчу, наскільки складно давалася гра?
Так, я рахую, що це дуже складний матч. Складний матч, якраз перший тайм він був да, або-або, скажімо так, тому що дві команди підтримували високий ритм, дві команди дуже гарно працювали, перебудовувались в тактичному плані, да, дуже, і нам допоміг гол, який ми забили в першому таймі, це звичайно. Перший тайм був, скажімо так, гра на м'ячі у нас не дуже получалась, десь були помилки неправильних рішень, але ми зробили корективи в перерві і маючи ще плюс перевагу в рахунку і получивши, скажімо так, простір, ми цим скористалися, і в другому таймі, в принципі, вже гра була під нашим контролем і ми могли забивати більше. Тому я дуже радий і гордий за хлопців, що вони розуміють все. Да, ці матчі, особливо два останні, вони були виснажені в нашому плані, в тому що потрібна була 100% концентрація і фізична робота. Я дуже радий, що якраз цей ритм і темп, який ми разом з Карпатами в першому таймі, скажімо так, продемонстрували, ми продемонстрували його і в другому таймі, і витримали, і за рахунок цього, в принципі, маємо такий сьогодні результат.
Будь ласка, запитання. Коли гравець захисного плану Кампос оформлює хет-трик, унікальна подія, так? І, власне, як вам сьогоднішня гра, оскільки, напевно, найкращий матч футболці Олександрії?
Ну, ми задоволені дуже цим гравцем. Зараз він справжній професіонал, і ці голи не прийшли не просто так, це його наполеглива праця на тренуванні. Та він працює над штрафними ударами, він працює над пенальті, тому, звісно, що це пенальті можна було довірити і Філіпову, да, який хоче забити, в нього дуже не забивав декілька ігор м'яч, і в нього є велике бажання, але це рішення було тренерського складу. І ми бачили психологічний стан, тому психологічний стан він давав оптимізм і казав про те, що пробив Мігель, тим паче, що він працює над цим на тренуванні. Тому я думаю, що якщо прийде наступний матч і ми можемо це рішення змінити на користь другого гравця, да, такого як Саша Філіпов, ми розуміємо, що він хоче забити м'яч, але йому потрібно набрати терпіння, він це зробив. В нього є моменти, він дуже гарно працює на тренуванні, він заслужить свої голи ще однозначно.
Завершується перше коло, якщо говорити про рівень спротиву суперників, Карпати, наскільки вам сьогодні було складно грати, знову абстрагуючись від результату, але чи відповідає те, що Карпати мали проміжне п'яте місце, власне, порівнюючи з іншими суперниками по складнощі поєдинку для вашої команди?
Так, я зроблю компліменти для Карпат. Це дійсно дуже гарна команда. Вони знають на футбольному полі, що від них вимагає тренерський склад, і це видно скажімо так, на футбольному полі, тому дуже добротна команда. Я їм бажаю якомога кожен раз покращуватись і мати кращий результат.